В Україні 6 ранку, 179-ту добу Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Хроніку війни для вас у найближчі години відстежують команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Вітаю вас. Україна перемагає. Олександр Усик знову чемпіон. Сьогодні уночі в Саудівській Аравії він вдруге переміг надсерйозного суперника, суперважковика Ентоні Джошуа. І так захистив усі свої чемпіонські пояси. Бій тривав усі 12 раундів. Жодного разу противники не відправили одне одного у нокаут. Переможця судді визначали за очками. Бій реванш Олександр Усик присвятив Україні, Збройним силам та усім, хто захищає його країну. На ринг він вийшов у шортах із написом «Сімферополь», у чому багато хто прочитав тролинг росіян. Трансляцію показували понад 190 країн світу. Україні право показати надали безкоштовно. Олександра Усика привітав президент Володимир Зеленський.
Важка, але така важлива і потрібна перемога Олександра Усика. Захист титулу чемпіона світу – символ того, що всі, хто козацького роду, свого не віддадуть, будуть битися за це і неодмінно переможуть.
Сьогодні опівночі російська армія знову вдарила по Харкову ракетами. Пролунало кілька потужних вибухів, наслідки уточнюють. А напередодні під завалами харківського гуртожитку на Салтівці знайшли тіла ще трьох людей. Тож кількість жертв ракетного обстрілу Росією двох житлових будинків у Харкові у ніч проти четверга зросла до 24, серед них дитина. Поранених понад 4 десятки. Ворог посилив обстріли Харкова, б'є як ракетами, так і з артилерії, із реактивних систем залпового вогню. В обласній військовій адміністрації повідомили, що з 22 серпня у Харкові буде подовжена комендантська година. Тепер вона триватиме з 19 вечора до 7 ранку, а з 19 години 23 серпня до 7 ранку 25 серпня запроваджена комендантська година, яка триватиме понад добу. В обласній військовій адміністрації просять людей перебувати в укриттях під час тривоги, не гуляти на вулиці і не їздити на авто. Росіяни не залишають у спокої південь України. Уночі вони обстрілювали Одесу. У місцевих телеграм-каналах повідомляють про 5 потужних вибухів о 3:30 ранку. Але найімовірніше працювала наша протиповітряна оборона. Офіційну інформацію щодо нічних прильотів влада міста ще не оприлюднила. А от міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич підтвердив ворожі прильоти по обласному центру. Щоправда, з міркувань безпеки місць влучання поки що не називає, як і наслідків. Напередодні рашисти поцілили в п'ятиповерховий будинок у Вознесенську на Миколаївщині. 14 людей постраждали, серед них троє дітей, одна дитина у важкому стані. Про наслідки терору росіян проти мирного населення далі наші кореспонденти.
Ракета розтрощила будинок із п'ятого по перший поверх на 27 квартир. У майже всіх були люди. Від вибуху в будівлі обвалилися балкони, вибиті шибки. Кілька квартир зруйновані вщент. У пані Алли на другому поверсі від житла нічого не залишилось. В її сусідки повилітали вікна і двері.
Там пліти попадали, все, що було, все пропало.
Взрыв сильний, і окна посипалось, стекло посипалось, все. Чоловік говорить, лягай на пол. Я злякалась, нічого не можу понять. Він говорить, вибігай. Ми мали вибігти, тому що нас заблокувало.
Рятувальникам довелося гасити пожежу в одній із квартир. Навколо епіцентру вибуху без дахів і вікон залишилося 5 приватних будинків. Пошкоджені гаражі і машини. За інформацією військових, по будинку росіяни вдарили потужною і точною ракетою.
Це я сиділа в залі. От, можете представити. У залі у креслі сиділа. І впав потолок, отаку пролетіло. Як воно мене не заділо, от потолок впав, стекла повилітали, ці решетки повилітали.
В «Енергоатомі» не виключають, що ракета, яка підірвала житловий будинок, була націлена на південноукраїнську атомну станцію. Місто Вознесенськ знаходиться в зоні спостереження АЕС, тож удар можна вважати актом тероризму. Олена Горячева, Деніс Ліш, Факти, ICTV, Єдині новини.
4 з 4 сили української протиповітряної оборони напередодні зранку збили усі ворожі ракети, які цілили по Дніпропетровщині. Також росіяни били по двох районах області – Нікопольському та Криворізькому. Зі ствольної ворожої артилерії по Нікополю прилетіло 10 снарядів. У місті пошкоджені 9 приватних будинків і лінії електропередачі. Без світла залишилося кілька сотень людей. На щастя, минулося без жертв. Зі ствольної артилерії та градів ворог бив і по громаді Марганця. На Криворізькому район росіяни скерували урагани. Там, в Апостолівській громаді, зруйновані кілька будинків і газогін. Люди, на щастя, не постраждали.
Без руйнувань, без постраждалих. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. На прикордонній території, яка межує між Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Тож, шановні, все буде добре, все буде Україна.
З мінометів росіяни напередодні обстрілювали прикордонні населені пункти на Чернігівщині та Сумщині. На Харківському напрямку під ворожим артилерійським вогнем опинилися 5 населених пунктів. З авіації завдав ударів біля Прудянки та Верхнього Салтова. І якщо тут противник кидає усі зусилля, щоб утримати займані позиції, то на Слов'янському напрямку намагається відновити наступ. Щоб досягнути цієї мети, окупанти обстрілюють мирні міста та села з артилерії, а біля Залимана завдали авіаційного удару. Бахмутський напрямок іще гарячіший. Тут загарбники зосередили зусилля та ведуть активні наступальні дії. Утім, безуспішно. Не стихають обстріли і довкола Авдіївки, Красногорівки, Курахового, гатять з реактивних систем залпового вогню, танків та артилерії і на Запорізькому напрямку. Там рашисти намагаються не допустити просування наших військових. Схожа ситуація і на Миколаївщині. Противник намагається покращити свої позиції на цьому напрямку.
Зберігається загроза ракетних ударів із Чорного моря. Тут, згідно із зведенням нашого штабу, угрупування ворога тримає у готовності два носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Єдність українців та віра у себе дали країні пройти 178 днів, тобто майже півроку із часу широкомасштабного вторгнення. Про це у зверненні розказав президент Володимир Зеленський. Він попередив, що Росія може вдатися до жахливих та гидких злочинів.
Ми завжди говорили чесно і говоримо чесно заради перемоги України. Ще потрібно боротись, ще потрібно зробити дуже багато, ще потрібно вистояти, витерпіти, на жаль, багато болю. Але українці вже можуть по праву відчувати гордість за себе, за свою державу, за своїх героїв. І давайте сьогодні ми всі разом це відчуємо, яка сила є в нашому народі, в наших людях прекрасних.
Надвечір у Криму прогриміли чергові вибухи. За словами голови Меджлісу кримськотатарського народу Рефата Чубарова, у морі неподалік Алупки за 2-3 кілометри від берега було видно 6-7 спалахів. Пізніше почало щось горіти, що саме наразі невідомо. Попало напередодні у Севастополі. Там зранку горів штаб Чорноморського флоту Росії. Як повідомила окупаційна влада, над штабом збили український безпілотник. Після його падіння і спалахнула пожежа. А вдень повідомляли про чергові вибухи у Бахчисарайському та Сакському районах тимчасово окупованого Криму. У самому Бахчисараї, розповідають місцеві в соцмережах, було видно стовпи диму над аеродромом. Доньку головного ідеолога руского міра і натхненника Путіна Олександра Дугіна підірвали в авто. Дар'я Дугіна була за кермом джипа Toyota Land Cruiser Prado, коли машина вибухнула на ходу. Це сталося в Підмосков'ї, коли дівчина поверталася з патріотичного фестивалю під назвою «Традиції». Машина належала її батькові. Сам Дугін, який виступав на фестивалі з лекцією, за словами його знайомих, мав їхати разом із дочкою, але в останню мить пересів в інше авто. Припускаю, що знищити хотіли саме його. Пізніше очевидці зняли Дугіна у момент прибуття на місце інциденту. 29-річна Дар'я Дугіна, однодумиця та продовжувачка хворобливих ідей свого батька, вела відповідний телеграм-канал та працювала політичною оглядачкою міжнародного євразійського руху, заснованого її батьком, адептом створення наддержави шляхом реінтеграції до Росії колишніх радянських республік. Дугіна, як і її батько, підтримувала війну проти України, закликала до розправи над полоненими азовцями, а нещодавно побувала в окупованих Маріуполі, Мелітополі та Бердянську, після чого видавала рекомендації, яку там слід проводити політику.
Не просто виставка, а своєрідний парад знищеної російської військової техніки відкрили на Хрещатику. Окупанти в лютому мріяли взяти столицю за кілька днів і провести тут свій парад. І ось за півроку рештки їхніх танків, бронемашин, артилерійських систем і ракет на центральній вулиці столиці. Виставку організували, щоб усі охочі могли побачити успішну роботу наших захисників і захисниць. Подробиці у сюжеті Василя Сафінюка.
До Дня Незалежності України на Хрещатику знову з'явилися танки. Це поки що не парад нашої перемоги, але це вже виставка знищеної російської військової техніки. І кожного дня Збройні сили України знаходять нові експонати. На такий своєрідний парад, організований Збройними силами України, Національною гвардією і Головним управлінням розвідки Міноборони, зібрали багато цікавих експонатів з усього фронту. Попереду самохідні артустановки, далі російські танки Т-72, Т-80 і Т-90. Є важкі вогнеметні системи «Солнцепьок» та різна бронетехніка, залишки ракет і реактивних снарядів. Подивитися наживо російську військову техніку у перший день виставки прийшли тисячі людей. Дорослі і діти, поодинці і парами, компаніями і сім'ями. Світлана і Леонід разом зі своїм немовлям до Києва приїхали з Харкова. Там вони жили у багатостраждальній Салтівці, яку щодня обстрілюють російські війська.
Колони нас били, скажімо так, і ми ховалися. І якщо продивитися, скажімо так, оцей весь жах, але він знищений, то можна сказати, що є якась віра в перемогу більше і продовжуєш жити.
Не просто з надією, а вірою у майбутню перемогу оглядала знищену ворожу техніку Надія з Луганщини. Жінка переконана, такі виставки вкрай необхідні.
Ми все одно переможемо. І дивлячись на цю техніку, твій дух підіймається, і якісь нові сили, нові емоції, нові враження, і ти хочеш далі жити, далі перемагати.
Харків'янин Олег знімає знищену російську техніку панорамною камерою на 360 градусів. Емоцій чоловік не стримує.
Можно я трофейной мовой? Браво ЗСУ. Я очень рад, конечно же, парад они хотели, и, надеюсь, они его получили. Здесь, на Крещатике.
Такий своєрідний парад найбільше до вподоби дітям та підліткам. Батьки ж уважно спостерігають.
Мотивація і віра в перемогу. Буде віра, буде перемога.
У них только в фантазиях парады по Крещатику. Вот теперь идут парадом все 200-м.
Організатори ж просять бути обережними, бо більшість ворожої техніки, знищеної нашими воїнами, має чимало гострих країв.
Все?
Подивитися на знищену ворожу техніку також прийшли і коти-блогери Мікі та Алекс. Разом із своїми господарями Іваною та Анною вони уважно все оглянули.
Ну, на День Незалежності виставили техніку рашистську, і котики захотіли показати своїм підписникам цю техніку.
Ці котики воюють зі своєї сторінки з 24 лютого. З початку повномасштабного вторгнення вони воюють і намагаються донести правду, що коїться у нас. І я вважаю, що кожен блогер має воювати таким чином на своєму фронті.
Загалом на Хрещатику 80 одиниць техніки і зброї окупанта. Мета виставки, каже міністр оборони Олексій Резніков, нагадати всім, що війна триває, і наші воїни щодня потребують підтримки. Тому українці мають бути згуртованими і готовими бити ворога аж до перемоги. Василь Сафянюк, Олексій Євченко, Факти ICTV, Єдині новини.